Виніс сміття з хати, замітив якийсь мішечок білий, якась кришка від програвача радянського. Що тут може бути? Зараз подивлюся, чи його варто дивитися, що тут є. Хтось так зав'язав, що не годен зовсім розв'язати. Зараз подивлюся, що там такого цікавого, бо щось зеленькотить. Щось зеленькотить. Дивлюся, що тут є цікавого. А йду туди, в полянку подальше. Якась така штука, якась радіоелектроніка, якась, якесь реле було чи щось. Пакет. Пакет. Зараз подивимося. Ого. Тут всякої всячини. Так. З мішка я все висипав. Так. Так, що це таке? Вирішив прискорити процес, тобто все посортувати, монети до монет, ключі до ключів, ну, різні всякі дрібниці, які схожі, а потім все покажу, що і як. Ось я все перебрав і продовжую огляд. Самий цікавий екземпляр це є цей годинник «ZARYA» совдеповський. Вон якраз чути, тривога закінчилась. В інтернеті я знаю, який вміст золота, тобто товщину слоя напилення. Чи десять мікрон, чи двадцять мікрон. Браслет також золотий, бо видно, що в деяких місцях протерто. О, так що, напевно, він дуже цінний, хто його знає. Знаю в інтернеті. Так, монети. Монети. Так, монети є різні. Є наші. Ну, особливої цінності вони не представляють, але цікаво. Подивимося, що тут є. От. І є совєтські, як то кажуть, совдеповські, москальські, радянські, так. Ага.
Так. Так, тут такі браслети. Вони також цінності не представляють, але я подивлюся. Так, далі йде резистор П П два. Резистор П П два також треба в каталозі подивитися, який вміст тут паладію. Так, батарейка не знаю, чи працює, акумулятор. Так, тут роз'єми лампи. От, мене цікавить от ця лампа звукового підсилювача. От, мені цікаво, що вона собою представляє. Треба буде знати марку, подивитися в інтернеті. Так, такі звукознімачі. Три штуки. Ось таких три штуки. От. Не знаю, може якомусь гітаристові запропоную або продам. Так, фотоапарат. ФЕД. Саме головне для мене це гайка, яку не треба точити. А це все також хлам, не представляє для мене ніякої цінності. Але буду бачити. Фото е, той, для спалаху червичка нема, башмачка. Так, добре. Тут є кольорові метали. дев'яносто процентів тут бронзи. Бронза приблизно по сто п'ятдесят гривень кілограм тут. Так. Це хлам. Ну, цей хлам я лишу собі. Два звукознімачі для електропрогравача. Ну, я їх щось не... Рука не піднімається їх викинути. Так, як я вже бачу, що тут є спіртометр або щось таке незрозуміле. Подивлюся, що то є таке. Так, добре. Так, це також хлам. Болтики, болтики, гвинти, гайки, всякі штуки. Так, до, до колодки буду старатися знайти ключ. Може віднесу до, як то кажуть, до того медвежатника, може мені під, пізнайде ключ. Буду бачити. А як не буде, то викину. Так, цей суперагрегат треба просто розібрати. Там є срібла трошки, і мідь, трансформатор, і чотири реле. Так, а це зараз прямо в смітник піде. Навіщо мені сміття до хати? Так. Добре, на цьому буду закінчувати. Ось такий вміст білого мішка. Не густо, але непогано. До слідуючих зустрічей.